Привіт-привіт усім любителям красивої канцелярії! Сьогодні я покажу вам вміст ось цієї коробочки від bujobox. І нехай вас не дивує її пошарпаний зовнішній вигляд, адже головне – це наповнення всередині, а воно фантастичне. Самі подивіться, скільки тут всього. Та перед тим, як перейти вже безпосередньо до розпаковки, я хочу наголосити, що це не реклама магазину. Усе це я знайшла під ялиночкою на свята і просто хочу вам показати. Першою дістаю ось цю коробочку. Це популярна серія бамбукових блокнотів від фірми Book. І упаковка у них, як завжди, на висоті. В наборі йдуть 3 стікер-паки з наліпками, закладинка та тримач для ручки. Це, звичайно, круто, але все ж хочу покидатись помідорами, адже виробник міг би зробити і більш підходящі за кольором аксесуари. Може, не рожеві, але хоча б білі, бо цей чорний тримач для ручки просто зіпсує усю картину. Адже сам блокнот дуже ніжного рожевого кольору із милим котиком. Папір у ньому білий, а крапочка ненав'язливого сірого кольору. Папір цупкий з граматурою аж 160 і у такому точно нічого не просвічуватиме. Є два глясе та кишенька позаду. Головне достоїнство цих блокнотів – це спеціальна зшивка, що дозволяє без зусиль розкривати його на 180 градусів. Це дуже зручно при заповненні. Мій bullet journal на 2025 рік теж із цієї ж серії, щоправда, із чорними сторінками. Обов'язково дивіться, як я його оформлюю, якщо раптом пропустили. Наступним покажу набір декоративних скотчів із зимовою тематикою. Їх тут 6 штук. І мене порадувала кольористика. Не часто зустрінеш чорно-білі чи гірчичні новорічні принти. А наступними будуть тасьми з дівчатами. Якщо пам'ятаєте, в мене вже є одна із цієї ж серії. Там у мене дівчата в джинсах, а ці більш ділові паняночки у блакитному та зеленому варіанті. До речі, зовсім нещодавно вичитала, що тасьми на такій прозорій пластиковій основі називаються пет-стрічки. Тож тепер буду називати їх саме так. І наступна пет-стрічка із ось такими вже готовими міні-колажами. Чудовий варіант для швидких оформлень.
Є ще два рулони наліпок дівчат на пет-стрічці, і вони вже вирізані, що безперечно плюс. На одній такій стрічці є 15 різних дівчат, що повторюються. Переходимо до наліпок. Маю тут 4 набори у маленьких коробочках. Не буду усі показувати, щоб не затягувати відео. Думаю, ви і так їх вже не раз бачили. Позаду упаковки є приклади наліпок, які знаходяться в наборах. Тож у мене є один набір із популярним корейським кроликом та два із милими смішними котиками. А ось цей зимовий набір я покажу все ж детальніше, адже тут різні атмосферні кадри – сніговики, песик, засніжені ліси та інша сніжна тематика. Наступні два набори мене здивували. Спершу я подумала, що це закладинки до книг. Дуже вже вони схожі за розміром. Але ж потім прочитала, що це японські стікери, і вони неймовірно гарні. Нічого подібного раніше не мала. Дивіться, які вони прекрасні. Такими приємно просто милуватися. А що вже говорити про творчість? Один набір більш спокійний, у нюдових відтінках, а другий яскравіший. Від нього віє весною та теплом. Магазин bujobox дуже любить своїх клієнтів і тому до кожної посилки кладе милий подарунок у вигляді цукерки та кількох наліпок. Мені цього разу дістались котик, склянка якогось напою та чарівні маки. Погодьтесь, здавалось би, дріб'язок, але це дуже приємно. Рухаємось далі. І на черзі ціла купа різних наборів з дівчатами. Схоже, моя мама дуже буквально сприйняла фразу, що дівчат багато не буває. Тож перший набір ось такий. І в останній розпаковці із цього ж магазину я показувала схожий. Тут теж дуже багато класних дівчат і вони усі різні. Єдиним мінусом таких наборів вважаю широку білу рамочку в цих наліпках, адже її часто доводиться обрізати, щоб не псувати естетики колажу. Другий набір я б назвала збірною солянкою. Таке враження, що його зробили із залишків різних наборів. От самі подивіться, тут і ескізи манекенів, і дизайнерські арти, і звичайні малюнки. Навіть знайшлося кілька дівчат в стилі аніме. Неозброєним оком видно, що малюнки були зроблені різними авторами і у різних техніках.
А у наступні два набори я просто закохалася. Це наліпки від Мокарт на прозорій основі. 15 різних варіантів, що повторюються двічі. Тобто маємо 30 наліпок. І знаєте, це така краса, що важко передати словами. Вони намальовані в акварельній техніці і виглядають неймовірно. Слова тут просто зайві. Розглядаючи їх, я отримала справжнє естетичне задоволення. У подарунку було два набори, ось цей рожевий та у блакитних відтінках. Так, і останній набір дівчат, і він суто зимовий. Тут героїні одягнені у шапки, пальта та різні зимові наряди. Попереду ще половина зими, тож впевнена, що ще встигну ними скористатись. Далі дістаю набір для творчості, який точно б зацінила Барбі. Таке собі рожеве шаленство. Тут є різні листівки, папірці, висічки, наліпки на будь-який смак і розмір, об'єднане усе темою смаколиків. І, знаєте, таке все зефірне, що аж слинка тече. І був ще ось такий набір наліпок, кожна повторюється двічі, і тут теж багато різних смаколиків, напоїв та різних рожевих аксесуарів. У продовження рожевої теми покажу книжечку із скраб-папером. Тут 100 різних аркушів, всі на ботанічну тематику, з різними трояндами, півоніями, ліліями та іншими квітами. І ще один варіант із цієї ж серії, але у чорно-білій кольористиці.
Був ще ось такий скраб-папір з дуже гарним дизайном. У ньому 50 аркушів і теж із квітковими принтами, але у таких приємних пудрових відтінках. Написано, що це осіння колекція, але, як на мене, то таке можна використовувати цілий рік. Наостанок залишилось кілька стікер-паків. Ось цей зимовий від Мрій та дій. Обожнюю їх наліпки. І вдвічі приємніше, що це Made in Ukraine. Наступний аркуш від іншої української майстрині Оля Artworld. Один із кольоровими фразами, а другий із коричневими. А от наступний стікер-пак ніяк не означений, тож не знаю, чи це українського виробника, чи китайський. Відкриттям цієї розпаковки став ось цей сет, а точніше його український виробник. Я раніше про нього не знала, тому загуглила і була дуже приємно вражена асортиментом. І останні два неймовірно гарних аркуша від bujo.UA. Такі романтичні, теплі малюнки. Видно, що малювала людина, а не якийсь там штучний інтелект. Ось і спустошіла чарівна коробочка. І ось це все, що у ній було. Цією розпаковкою я дуже задоволена. Моя колекція канцелярії поповнилась дуже достойними екземплярами. Сподіваюсь, вам було цікаво їх оглядати. А якщо ви додивились аж до цього моменту, то ви просто зірочки. Дякую вам і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!